Щоб всі заробляли, що потрібно робити? Перше, потрібно ділитись. Друге, це, скоріше всього, займатися чимось нелегальним. Але якщо ти будеш займатися чимось нелегальним, то ти недовго будеш заробляти, і всі біля тебе не будуть довго заробляти. Це така е, швидкий заробіток, а потім бистрий програш. Так що сказати, що є якийсь бізнес, де нема падінь, я просто, ну, на, на своєму особистому досвіді, я не вірю, що існує бізнес, який ніколи, е, в якому тільки всі заробляють і нема періодів, коли хтось не заробляє, хтось втрачає. Якщо брати загальну, наприклад, характеристику бізнесів за там два, три, один, п'ять, десять років, то всі бізнеси заробляють. Просто бувають періоди, коли вони заробляли, от, наприклад, як агро, там, чи перевезення, беремо перевезення, там двадцять другий рік крут, ну там до двадцять другого теж було нормально. Тобто двадцять другий кайфово, супер можна було заробляти, офігенно заробляти, дуже багато людей купили машини. А двадцять третій фігня, двадцять четвертий фігня, двадцять п'ятий фігня, агро, там двадцять, ну, типу, для фермерів двадцять другий важкий був рік, там двадцять третій е, трошки краще, ну він щось там починається розшевелюватись. Для переробки двадцять четвертий рік і двадцять п'ятий рік, ну, поки що до сьогоднішнього дня повна фігня, взагалі ніфіга не рахується. Так що, ну, але якщо взяти за якийсь певний період, да, математика є. Тобто, якщо взяти за весь там, за п'ять років, то ти завжди заробляв. Але зараз ти в повній, просто як один чувак писав там, що зараз я займаюся десять років соєю переробкою, і на сьогодні я працюю за їжу. І це правда. І ми так же само робимо. Ми зараз будуємо рафінацію, то будували, вже добудували рафінацію, нарешті добудували рафінацію, вже першу машинку зробили, зараз будемо продавати рафіновану олію. Екстракцію поки не плануємо робити, розлив плануємо робити, будемо експортувати олію в пляшках, не тільки наливом. Ну, типу, максимально хочемо розкрутити цей напрямок. Але є періоди, на жаль, коли ринок не рахується. Якщо так продовжиться, то ну, буде все печально з переробками. Але дуже надіємося, що все відновиться або зміниться і покращиться.